А вже далі українська війна, але вона йде, якби не, вибачте на слові, не в числі і в жанрі, і в рубриці цивілізаційних викликів. А я скажу дуже грубо, мені хай не дипломатичну мову не дарують. Українська війна і взагалі все це йде в них в розряді і в рубриці геморроїв. Не викликів цивілізаційних, тому що цивілізаційно в них більше протистояння ось на цю вісь, яку я сказав, з полюсом в Азії. А ми є просто така, от така кровоточива, така, от, розумієте, така, така проблема, яку, яку, яку якось треба вирішувати. І це якби відповідний і буде інструментарій. Якщо ви подивитесь на передвиборчі обіцянки, ну то ви вибачте на слові, там все підпорядковано більше відновленню якоїсь світової гегемонії Америки на контрасті з Китаєм. А вже війна – це радше обіцянка просто якось, ну, дійсно, чи бажання, чи амбіція дійсно бути отим так званим миротворцем, як він сам себе сказав, от я просто вас цитую за останні п'ять хвилин те, що почув від вас. Оця миротворчість, оця така, така амбіція якось от бути старшим по континенту, ось якраз це він буде керуватися в підході до української війни.